Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. Друзі, нас сьогодні з вами запросили на огляд українського посуду. 3 грудня, місто Київ. Знаходимося в дворі одного з будинків. Зараз перейдемо безпосередньо до огляду. А поки що коротенько продемонструю, як люди зберігають фарфорові вироби. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Прошу. Такі спеціальні полички. Ось цукорниця, городниця. Можливо, недостатньо освітлення, але як є. Полонне. Ось, друзі, спеціальні такі виділені полички. Потім ящики, відповідно. В ящиках зберігається посуд. Ну і безпосередньо на землі такі гарні тарілочки. Будянський фаянсовий завод. Так, що у нас тут? Блюдо досить гарне, дульовське. Коротенько перейдемо в іншу локацію. Прошу, скляні вироби, вироби з глини. Будь ласка, кухлик. Так. Ось, друзі, як все добре зберігається. Кобальтова чашка Довбуш 50-ті роки. Дуже гарні блюдця дульовські. Так, перейдемо далі. Деяку частину власники сьогодні вирішили розпродати, тому зараз перейдемо в більш освітлене приміщення. І я вам продемонструю. Тому, будь ласка, друзі, додивіться відео до кінця. Кам'яний брід.
Бажаю всім приємного перегляду. Знаходимося в будинку. Ось в таких ящиках транспортували з приміщення для зберігання в будинок для того, щоб зробити відеозйомку. Будь ласка, чайний сервіз. Складається з 6 чайних пар, цукорниця, молочник, чайник заварний, прошу, ручний розпис. Називається бутон Баранівського фарфорового заводу. Відповідає другому сорту. Ну, що саме цікаво, досить рідко зустрічається з доливним чайником. Прошу. Взагалі, друзі, чим відрізняється перший сорт від третього, наприклад? Перший сорт буде ідеально відібраний, без будь-яких помарок, без будь-яких дефектів. Ну, а другий сорт, звичайно, буде від якісь маленькі недоліки. Якщо це третій сорт, то можуть бути навіть фабричні потертості на сервізові. Даний сервіз в новому стані, ціна його 2500 гривень. Хто буде мати бажання викупити, будь ласка, під відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал. Переходьте за посиланням, підписуйтесь на телеграм, замовляйте. Наступний чайний сервіз називається «Яблуко». Зверніть увагу, друзі, що саме цікаво, що саме яблуко – це деколь, тобто штамповка на заводі, а навколо ці всі листочки – це безпосередньо художник працював над кожним малюночком в своїй майстерні. Прошу. Те ж саме на блюдечці. Посередині яблуко деколь, сам хвостик навколо Яблука, листочки – це все зроблено вручну. Клеймо Полонський фарфоровий завод відповідає першому сорту. Саме клеймо відповідає періоду 1960-1980 рокам. Саме в цей період випускався даний чайний сервіз. Він складається з чайника короля столу. Подивіться, будь ласка, яка форма чайника 50-х-60-х років, цукорниці. Також в унісон чайнику форма джемниці та 6 чайних пар. Чайний сервіз в новому стані. Ціна 2500 гривень. Будь ласка, кавові пари. Подивіться, будь ласка, присутні елементи ручного розпису фарбами, а сам листочок деколь. Клеймо Полонський фарфоровий завод відповідає періоду 1960 рокам. Дуже гарне блюдце. Дві кавових пари саме з таким, я би назвав, кленовим листочком. 4 кавових пари безпосередньо з позолота деколь, також полонне, і дві кавових пари з квіточкою. Клеймо те ж саме. Об'єм чашки орієнтовно 130 мл, кавова. Ціна 130 гривень за одну пару. У наявності 8 пар. Вашій увазі надається кавовий сервіз зображення Мадонна. Виробник Японія. Якщо говорити про японський фарфор, то порівняно з китайським та корейським він з'явився пізніше, так як в Японії на островах не могли знайти відповідний каолін для того, щоб виготовляти фарфорові вироби. Але, звісно, що з часом, згодом знайшли каолін на одному з островів, і Японія почала виготовляти фарфорові вироби, в тім числі чайні сервізи. Якщо говорити за те започаткування виробництва фарфору в Японії, то Його започаткували корейські гончари, які приїхали на японські острови і розпочали безпосередньо виготовляти подібні вироби. Отже, друзі, даний японський сервіз складається з кавничка, цукорниці, молочника та 5 кавових тріо, чашка, блюдце та десертна тарілочка. Ціна такого сервізу 2500 гривень. Друзі, дякую, що ви додивилися до цього часу. Це дуже добре, бо зараз нам власники дозволили позаглядати в їхні закрома, в ящики, в шкафи, в скриньки. Тому, думаю, буде цікаво. Отже, деякі речі не стосуються нашого каналу, тому будемо дивитися саме те, що цікавить нас. Так. Ось, будь ласка, якийсь прибор. Хто знає, що це за прибор, підскажіть. Буду вдячний. Пробираємося. Складно, бо все заставлено. Але я намагаюся максимально дойти в самий дальній куток і подивитися, що ж у людини є з гарних речей. Так, це у нас городниця, до речі, рідкісний кавничок. Синельниково, здається, якщо я не помиляюся. Так, київська цукорниця. Йдемо далі. Аерографія. Городницький фарфоровий завод, здається. Так, 50-ті роки. Ось вам такі цікаві знахідки. Ну, наприклад, давайте подивимося, що в цій коробці цікавого. Так, щось червоного кольору. Дивимося. Здається, Тернопільський фарфоровий завод.
Так, горох. Третє клеймо їхнє голубка. Форма, якщо я не помиляюсь, називається ромашка. Що в цій коробочці подивимося? Так. Давайте ось, наприклад, достанемо таку коробку. Кавовий сервіз, Німеччина. Досить цікавий. Бачите, в повному складі. Люди його зберігають, все запаковано в такій коробочці і відповідно складено. Так, друзі, що в цій коробочці подивимося. Так, зараз обережненько поставимо. Вже, будь ласка. Так, чашки, полтавський фарфор. Мабуть, відповідно, ага, блюдця баранівські від іншого сервізу. Ось, будь ласка, саме від цієї чашки баранівка. Так, а що в цій коробочці подивимося? Так. Угу. Березнівський міжколхозний фарфоровий завод. Така, можливо, для прикрас виріб фарфоровий. Досить цікавий. Йдемо далі. На місце ставимо. Давайте подивимося, друзі, що в цій маленькій коробочці сховане. Ось. Будь ласка, скляні вироби. Вибачте, однією рукою незручно. Але подивіться, які гарні склянки. Канішка висока. Цікаві. До речі, друзі, хтось собі приглянулося комусь гарна річ, будь ласка, під відео залишу посилання на телеграм-канал. Переходьте за посиланням, робіть скрін з відео, замовляйте, якщо щось сподобалось. Зараз мені хочеться пройти в дальній вугол, подивитися, що зберігається в таких місцях. Так, друзі, дивимося. Глечик.
Виробник невідомий, але дуже гарненький, з ручним розписом. Так. Книжки різного характеру. Подивіться, які бітончики. Алюміній, чайники металеві. Дуже гарні. Так, що у нас тут? Домоводство. Ось, будь ласка, інше домоводство. Кольорові цукерниці, хлібниці, або ще їх по-іншому називають. Так, прошу, цукерниці, скло. Дивимося далі. Виріб для десерту. Гарний. Потім сім'я рибок Полонського фарфорового заводу, але запаковані. Ось, будь ласка, білого кольору для зразку маленька рибка. Так, куди ще нам хочеться заглянути? Ага, подивіться, ось новорічні гірлянди. Так. Скло, майолика, два кухлики та гарної цікавої форми сам чайник. Так, ідемо далі. Хочу вам показати, досить цікаво побачив картину такого дитячого спрямування. Ось, будь ласка. Вона також продається. Хто буде мати бажання, можете замовляти. Касторка має надпис. Лікар лікує тваринок. Так. Давайте сюди подивимося. Набор для спецій. Так, переживаю, щоб нічого не завалити, не розбити. Прошу, такий набірчик гарненький. Друзі, на цьому будемо завершувати наш відеоогляд.
Наостанок хочу вам продемонструвати кузнєцовські вироби. Прошу. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Будянський фаянсовий завод, також рідкісний чайний сервіз. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!